Так, вже давно на робочий час, але подзвонили, сказали: хлопці, дуже надо. Ну, сказали, надо, так надо. Давайте подивимося. Це в нас пацієнт звичайний ДБЖ. Тут маємо інвертор плату, тут маємо плату, це стабілізатор напруги. Коли я запитав, як він зламався, сказали, ми підключали його від генератора через цей інвертор-безперебійник і на обладнання. Я говорю, а навіщо? А тут сказали, хто в армії служив, той в цирку не сміється. Я сказав, поняв, прикази не обсуждають, давайте дивитися. Що тут бахнуло? Бахнув інвертор. В мене десь є такий же, но відремонтований лежить. Тож або плату поміняю, або завтра буду вже дивитися, бо зараз поки що нічого не зроблю. Треба розбирати, розпаювати. Друзі, якщо у вас генератор, немає сенсу включати такий безперебійник після генератора, тому що він працює як стабілізатор, а що він там може захистити, як додатковий якийсь фільтр чи буфер, він нічого не дасть. Ви тільки, ну, витрачаєте гроші. Якщо ви хочете щось додатково там згладити синусоїду чи ще щось, такі речі, як генератор, потрібно підключати через безперебійник подвійного перетворення. А це, звичайно, офлайн. Коли напруга нормальна, він працює як релейний стабілізатор і клацає, дрочить цей генератор. Коли напруга пропадає, переходить на інвертор. Можливо, щось не склалося, не знаю, поки що всієї інформації будемо розбиратися, але поки що ясно, що на ремонт пішов інвертор. 20 транзисторів, обв'язочка, скоріш за все, там РФБ 4110 або аналоги. Будемо дивитись, будемо робити.